Надзвичайно крутий захід, більше тисячі учасників, деякі люди почали приїжджати ще з п'ятниці. Видно, що місто оживає. Частіше б нам таких заходів. Надзвичайно задоволений. І результатом також. Дякую.
То я приїхав зі Львова, я зустрів своїх друзів зі столиці, з Буковини, зустрів свого колись сусіда по гуртожитку, який з Хуста і тут живе. Тому це мега круто.
Показав трішки більше, ніж година 56, хотів вибігти з 2 годин. Тому задоволений, супер підтримка і дуже чудова атмосфера. І доволі дуже гарна погода сьогодні.
Як на мене, ну, в Україні це, мабуть, найкращий забіг, що цей, що весняний, який в Хусті проходить.
Ми бігли разом зі Скіфчиком 25,5. Я вже другий рік біжу West Carpathian Marathon, і це найкраще. По-перше, це найкраще в Закарпатті біговий захід. А один з найкращих в Україні за рівнем енергії, організації. Навіть погода <laughs> підлаштовується під нього. Тобто це чудове свято, чудове завершення цього бігового сезону. Тут стільки крутих людей. Ну, я не знаю, чи може бути щось краще, ніж сьогоднішній захід.
В цьому році марафон, який проводиться в Хусті, це на порядок вищий рівень, як було минулого року. Сьогодні приймають участь більше тисячі учасників. І як бачите, це емоції, які дуже потужні. І саме головне – це питання підтримки Збройних сил України і участь кожного із учасників. Слава Україні!
Так, заходом задоволені. Зібрали з внесків учасників разом з партнерами більше 3 мільйонів гривень. На ці кошти придбано обладнання для Збройних сил України, а саме автомобілі і все з переліку, що їм потрібно. Це 4 бригади, 33, 101, 128 і Карпатська Січ. Дякуємо всім захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи і жити. І будьте здорові!